Нічого не їм, тільки вода. Кофеїн послаблює кишечник, і багато людей можуть мати там проблеми з туалетом, коли ми їмо перед тренуванням і коли ми не їмо перед тренуванням. Їсти чи не їсти перед тренуванням? Сьогодні в відео я розберу реальні випадки людей, що вони їдять, не їдять, їх ставлення, тому будемо детально розглядати. Я Daria Lytovchenko, health coach, імунолог, спортсменка, триатлетка. Так що починаємо. І всі наші відповіді я поділила на дві групи, коли ми їмо перед тренуванням і коли ми не їмо перед тренуванням. І почнемо з першої групи. Нічого не їсти перед тренуванням. Нічого не їм, тільки вода. Перший сніданок о десятій ранку. Тут може бути проблема в тому, що у нас буде велике стресове навантаження на організм. Ми пам'ятаємо, що саме фізичне навантаження під час тренування – це є додатковий стрес. Якщо ми завжди тренуємось наче, ну, це може бути класно для нашого там жирового обміну, наприклад, але з точки зору е, якихось тривожних станів чи там стійкості нашої нервової системи, це може піти в мінус. Але е, тут треба глибше розбиратися, що конкретно людина робить на тренуваннях. Якщо, якщо це дуже легеньке тренування, то в цілому їсти це не є обов'язковим, і про це в мене є теж окреме відео на Ютубі. Наступне, не їм, водичка та Б Ц А може бути. Велолонг, хіба кава з печенькою. Знову ж таки, трошечки поїсти – це непоганий варіант, і якщо там водичка з Б Ц А, або, ну, я б рекомендувала краще білок, ніж Б Ц А, тому що білок містить всі амінокислоти, а Б Ц А – це амінокислоти з розгалудженим ланцюгом, їх там зовсім небагато. Тому більш повноцінно було б білок, але для кардіотренувань краще щось вуглеводне, ніж білкове. Ну і, звісно, чим довше тренування, те, що називають лонгами, чи це біг-лонг, чи це велолонг, краще трошечки їсти. Якщо ви не можете багато, то краще поїсти трошечки, чим нічого. З приводу кави, кофеїн, він взагалі вважається речовиною, яка впливає на нашу продуктивність на тренуваннях, і якщо ваша травна система гарно переносить кофеїн, то вживання кофеїну перед там, тренуваннями, змаганнями може, ну, покращити ваші там трошечки результати. Але треба бути уважним, бо кофеїн послаблює кишечник і багато людей можуть мати там проблеми з туалетом. Тому обов'язково затестуйте і подивіться, подивіться, як саме ви реагуєте на кофеїн перед тренуванням. Друга група – це вже поговоримо більш детально, що ми їмо перед тренуванням, які випадки, коли і так далі. Значить, якщо плавання до години, то шматок пастіли фруктової або курага. При плаванні дві-чотири години два тости з нутеллою, чай. В цілому вуглеводи і пастіла, і сухофрукти – це є такі швидкі вуглеводи, досить такого, ну, природнього, те, що там люди, хто не люблять там гелі, спортивне харчування, кажуть, що вони хімічні, то хто не любить таке хімічне щось, то якраз сухофрукти можуть бути гарним аналогом. І добре, що вони не містять багато жиру, тому що жир може ускладнювати процес травлення, і під час тренування ми можемо відчути, що щось колить в боку там, чи ну, взагалі важкувато перетравити. І да, це логічно, що чим довше у нас тренування, дві-чотири години – це вже серйозне тренування, можна навіть думати на тему, щоб кожну годину теж навіть в плаванні там ставити на бортику басейну, наприклад, флягу з вуглеводами швидкими і е, підхарчовуватись під час тренування. І перед довгим тренуванням ми їмо, наприклад, ну, да, бутерброд з нутеллою. Нутелла – це, ну, в ідеалі горіхова паста з цукром. Єдине, що я б надала перевагу іншій горіховій пасті, тому що, ну, особисто я не дуже, е, як це, поважаю склад нутелли в контексті там інгредієнтів. Але взяти замість нутелли якусь іншу горіхову пасту, це може бути гарний варіант. Їм банан плюс мед, якщо часу обмаль, протеїновий шейк. Банан плюс мед – це, знову ж таки, класична комбінація швидких вуглеводів, які дають енергію нам швидко. Це є класичним таким пресніданком у людей, хто займаються видами спорту на витривалість, тому, скажімо так, класика і треба, ну, один з робочих варіантів, щоб затестувати. Що стосується протеїнового шейку, то він не наситить нас вуглеводами. Тому е, я б сказала б так, протеїновий шейк – це непоганий перекус, якщо ви встали вранці, вам треба щось робити, ну, але не тренування на витривалість, тому що м, білки, їх краще спожити після тренування, коли ми маємо швидко відновитися після інтенсивного тренування, наприклад. Але знову ж таки, тут треба просто подивитися, яке тренування, що конкретно ми робимо і так далі. Наступне, п'ю ранковий свій коктейль Fitline. Насправді є багато виробників комерційних різних коктейлів, які дуже зручно ви можете змішати собі в стаканчику, випити. Зазвичай ці коктейлі вони містять білки, вуглеводи і купу вітамінів. Що б я радила? Я б радила подивитися склад, білки, вуглеводи, щоб там були. Знову ж таки, акцент нам треба на вуглеводи. І якщо вам, не знаю, заходить смак, заходить ваші почуття після цього, воно зазвичай містить там небагато калорій, дає нам трошечки вуглеводів, то можна розглянути. Головне – це розуміти, що як повноцінний замінник їжі, такі коктейлі вони не найкращий варіант, але ж ми кажемо зараз не про повноцінний прийом їжі, а про коротенькі такі пресніданки перед тренуванням. Тому в цілому самопочуття має бути легке, тому що вони в рідкій формі і невелика, скажімо так, калорійність. Звичайний сніданок: вівсянка, протеїн, чай. У мене немає проблеми пробігти, побігти одразу після їжі. Це чудово, це чудово, що ви можете їсти і бігти. Якщо у вас така травна система, то це якраз класний варіант їсти, бігти.
Головне перевіряти, що їсти, ну, в сенсі відпрацювати це на практиці і тоді так практикувати. Просто чому ми так багато про це говоримо? Тому що у багатьох людей складності з тим, щоб поїсти і побігти, через те, що травна система, вона потребує багато енергії. І коли наша травна система працює активно, вона, ну, забирає енергію. І якщо ми біжимо і забираємо енергію, травна система недоотримає цієї енергії для коректного перетравлення, і ми можемо почувати нудоту, нам може бути погано, важко і так далі, і так далі. Тому при гарному самопочутті це класна історія. І е, такий цікавий випадок, що залежить від дистанції. Перед лонгом двадцять кілометрів можу вівсянку з ягодами, тости з чимось, перед силовою в залі також їм, якщо йога чи до десяти кілометрів в легкому темпі, то не їм. От, це, мабуть, такий дуже м, вже пропрацьований підхід, бо дійсно йога, такі неінтенсивні тренування, вони не потребують додаткової їжі. Чим довше тренування, тим більше нам треба, скажімо так, продумати наше харчування, і лонг – це той тип тренування, який ми хочемо, де ми хочемо собі допомогти вуглеводами. Це всі випадки, що ми сьогодні розібрали. Можете писати в коментарях, що ви їсте, я вам відповім. А також, якщо ви хочете підібрати собі харчування, що буде підходити вам під ваші потреби, приходьте до мене на консультацію.